Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я хочу подивитися зараз ситуацію на листопад у нас, яка буде ситуація з електрикою, тобто подивитися інфраструктуру по Запоріжжю, яка буде у нас ситуація. Давайте ми подивимося разом на листопад місяць. Я, може, декілька зроблю колод візьму, і ми їх подивимося. Ну, вона не падала лицем, тому ми її не беремо. Так, будь ласка, карти. Покажіть мені, я всі підготую зараз. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з нашою інфраструктурою, комунальними нашими послугами, як воно буде в листопаді місяці в Запоріжжі. Працюємо всі чотири колоди, може три колоди, подивимося зараз по ходу дійства. Так, значить, як ми будемо класти? Дивіться, перше питання буде це листопад місяць. Ми його зробимо сигніфікатором. Який гарний сигніфікатор сонця. Це листопад для Запоріжжя. І давайте ми подивимося. Водичка, електрика і газ. Дивіться, значить, що у нас буде по водичці? Будуть проблеми, але невеликі. По газу. По газу гірка істина. По електриці. По газу в нас будуть проблеми по землі. Пажик – це маленька, це істота, яка робить справи по указу, а так вона то не робить. Тобто, ну, таке щось непонятне. Давайте ми подивимося ще по одній карті докладу. Вода, електрика, газ. Вода, електрика, газ. Значить, дивіться, по воді буде більш-менш, але будуть проблеми. Ну, тут падає рицарь, тобто воно буде налагоджуватися потихеньку. По електриці тут йде зміна фази, нам не вистачає тої енергії, не буде хватати по трійки.
І ось подвійна ситуація. Будемо ми мати таке туди-сюди тіліпання. Не хватає у нас сил для того, щоб мати нормально. Будемо ми від того страждати, будуть люди пиячити, будуть. Але, в принципі, потім, бачите, буде, в принципі, налагоджуватися ситуація з переменним успіхом. Туди-сюди буде тіліпатися ця історія, от я вам показала. Так що по електриці нічого хорошого нас не чекає, але сигніфікатор прям. А, це ж листопад. Тут був сигніфікатор. Може, я його вже. А, оце, по-моєму, отак було. Ну, так воно і є. Так воно і є. Так що, так воно і є. Так, давайте подивимося, що у нас буде з цими же питаннями, але вже на Ленормана подивимося. Листопад місяць, будь ласка, дайте мені карти, що буде у нас з комунікаціями нашими. Покажіть мені то, будь ласка, в листопаді місяці. Вода, електрика, газ. Ну і гляньте, по Ленорманам всі карти хороші випали. Вода. Буде йти якась історія така, знаєте, трансформація буде йти, але успішно. По електриці буде несерйозна ситуація, дуже така, але підуть зміни. Будуть вони не дуже нам хороші, бо домівки ми будемо страждати тут від того. Іменно домівки. Буде чоловік, який це вирішить, буде ізучати, вирішить і буде налагодиться це все в листопаді. По газу. По газу буде нервова обстановка теж, це ж опалення. Але згодом налагодиться також, буде якесь рішення. Будуть, звісно, у нас тут і перепади, бо криси падають, буде теж нервова обстановка, тобто воно буде туди-сюди, будуть бити по нашим, мабуть, теплосітям, тучі. Ну і бачите, тут надовго воно затягнеться, іменно то, що касається газу. То, що касається газу, не затягнеться та історія. Але, бачите, падає ключик, буде вирішення цього питання. Але десь вже аж під самий кінець.
Під самий кінець листопада. Може, навіть прихвати і грудень. Так, я приберу. Тут я вже убрала. Так, по Ленорманам ми подивилися. Давайте на Уейтах подивимося, що вони нам покажуть. Покажіть нам, що буде у нас. Яка ситуація буде в листопаді з нашими комунікаціями в Запоріжжі. Як ми будемо? Вода, електрика, газ. Вода. Фортуна перевернута, і з водою будуть напряги, люди, я вам сразу кажу. Будуть напряги. Але порішають. Так, і тут у нас електрика, бачите, буде у нас башня. Все ж таки вдарять вони. Відріжуть нам. Буде відрізання, буде падіння електроенергії, нестабільна ситуація. Але все ж таки об'єднаємося і буде все нормально. Тут це буде якесь пияцтво, мабуть, п'янка-гулянка, але все одно буде якась потім жертва. Ми будемо жертвувати. Постійно будемо по електриці, у нас будуть проблеми по ейтам. По газу буде вибір. Будуть також стріляти. Але тут жриця ще нам випала. Будуть і маленькі поразки, і робота постійна. Тут будемо мати ми втрати. Ой, по газу тут взагалі та ж сама історія. Що газ, що електрика, от зміна фази піде в листопаді, немає допомоги. Ой, ізоляція. Погано. Уейти показали вообще все ужас, ужас, ужас. По газу вообще ужас. По газу вообще ужас. Електрика теж тяжко. Пожалуйста. Але тут вообще, конечно. Ну, отак от якось буде воно, бачите. Це таке воно буде. Це електрика. Ну і давайте глянемо на гномах. Давайте глянемо на гномах, що тут, як воно складеться у нас. Наша інфраструктура, комунальні наші служби. Що воно буде на листопад, покажіть нам, гноми, будь ласка, дуже вас прошу.
Вода, електрика, газ. Вода, робота, робота буде, електрика теж, бачите, сила падає. Сміливо будемо проходити ми це, а по газу буде якесь партнерство. Ну, давайте покладемо ще по одній карті. Так, вода, електрика і газ. Значить, по воді це буде, ну, нормально, по воді буде нормально все. По електриці тут четвірка йде, четвірка. Крадіжки. Тут ідуть, ну, буде проблема тут. Буде проблема, давайте ми трошки розкриємо. Давайте розкриємо. Буде йти, бачите, ось нова якась історія. Паж мечовий. Будемо в долг брати енергію ми. Будуть інші країни нам надавати енергію. І, в принципі, ми будемо мати то це. Це карта, бачите, вагітної жінки, благородство і вагітність чаші. Дуже гарна карта. І по газу тут у нас впала казна. Тобто також треба гроші, і тут буде достаток. Тут буде достаток по газу. Буде достаток і будемо щось нове вивчати. Якийсь новий опит. Але будуть зради і вони будуть бити по десятки мечові, будуть втрати йти із-за зрадників. Але буде щасливий случай, будемо якось з того виходити ми. Ну, ось так показали гноми, бачите? Більш якось надійливо вони нам показали, то все ж таки більш-менш.
Ось такі гарні карти. Це взагалі, ну, в долг ми будемо брати в Європи. В Європи будемо брати електрику. А будуть бить, будуть бить, суки. Я за те, щоб бити їм в ответ, і щоб вони там також мерзли. Ну, вони дурні, от знаєте, я в шоці, вони такі дурні люди, вони не розуміють, що вони прийшли на чужу землю. Ладно, вам там розказують пропагандони, ті всякі єресь всяку, але ж ви повинні розуміти, ну розум включіть, у вас голова для чого? Для шапки чи для їди. Ну ви прийшли, от до вас в хату прийдуть, скажуть вам, пішли отсюда нафіг, ще й надають вам по шишки, ще й вб'ють у вас когось там. Ви будете поважати цих людей? Ви будете щасливими? Ну ви хоч розумієте вообще, що робиться? Це я обращаюсь до росіян, які дивляться з Росії, там є маленький процент, але дивляться. Ну то, скоріш всього, нормальні люди дивляться, в яких тут родичі, мабуть. Я в шоці, звісно, від цієї ситуації, що вони не розуміють. Вони не розуміють. 95% населення тупе, тупе. Нормальні виїхали, 300 тисяч нахер виїхали. Та вже, мабуть, більше, там, мабуть, 1700 виїхало оттуда. Коли ця мобілізація почалася, люди погнали во всі сторони оттуда, з того дурдому. Ось такий розклад був, люди. По поводу афганців, там мені пише дівчина, по поводу афганців, які прийдуть воювати. Ну, що прийдуть, замерзнуть тут, подохнуть і підуть далі. Вже у нас були і чечени, вже у нас були і сирійці. Де вони? Де вони? Хай приходять. Хай приходять. Саме страшне, що произошло, це то, що дрони дали, ракети будуть. Оце погано. Оце погано. Там треба, щоб Ізраїль все ж таки взяв в свої руки це питання, бо їм теж не треба ті ракети і ті дрони. Звісно, тому, ну, вони роблять для себе, для своєї країни. І, чесно кажучи, Ізраїль знаходиться в дуже тяжкому стані, він воює з чотирма країнами. Тому що від них требувати? Ну, ми не можемо від них щось требувати. Хіба що тільки допомогу іменно, як справлятися от з цією ситуацією, може якісь технології, ну, таке щось. Але требувати, щоб вони щось віддали, а вони остануться з голою сракою, це теж ненормально. Це теж ненормально. Вони, я думаю, що якби в них була така можливість, вони б то зробили. Але вони маленька країна, в них немає складів тої зброї. Вони роблять її для себе і виставляють її для себе. Там ніде хранить ту зброю на складах. Якщо Германія уничтожила, извините, 80% своєї армії, і, ну, вся Європа, Трамп тоді сказав не зря, що давайте, європейці, чешіть репу. Чого це НАТО за вас повинно думати? Вперед, давайте гроші, робіть щось. Правильно він тоді сказав. Так що таке. В цьому плані Трамп, він не дурачок. Ладно, люди, все. Бажаю вам бути живими, здоровими. Завтра зустрінемося обов'язково в повному складі. Почуємось, папа. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, бо дивиться 50% без підписочки, люди. Зробіть таку ласку, підпишіться. Бо сьогодні отримала письмо від Ютубу, вони досі там щось роздивляються. Як вони вже надоїли, Господи Боже мій. Що можна роздивлятись? Дві фотографії, фамілію, ідентифікаційний код. Морочать голову, як вроді в мене тут 1,5 мільйони людей і доходи по 25 тисяч доларів на місяць. Добре, все. Це було ліричне відступлення. Почуємось, папа.